Засіданням пленарним, тому оперативно давайте попрацюємо. В принципі, там зауважень таких.
5 депутатів.
Да. Думаю, що достатньо, кворум є.
Да.
У Кривому Розі влучання в житловий будинок.
Ой-ой-ой. Ой, не лякайте нас, Юрій Андрійович.
Я не лякаю, кажу факт.
Шановні депутати, кворум комісії є, розпочинаємо її роботу. На порядок денний винесено два питання. Перше – про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2023 рік і про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на 2023 рік. А хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались.
І в мене пропозиція долучити ще одне питання. Єдине, це сьогодні ми отримали рішення міста Гайворон Кіровоградської області до визнання містом побратимом міста Новий Буг.
Угу.
І з метою подальшої співпраці я теж хотів би, щоб ми розглянули цю сесію.
Поступила пропозиція від міського голови доповнити порядок денний питанням про визнання містом побратимом міста Гайворон Гайворонської територіальної громади Кіровоградської області та погодження угоди про співпрацю Гайворонською міською радою. Хто за те, щоб дане питання включити до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2023 рік. Доповідач Буртина Села Миколаївна.
Шановні депутати, хочу сказати, що після того, як у нас були проведені вже і бюджетна комісія перед розглядом.
Тетяна Миколаївна.
Да, щоб було зручно всім і всі бачили один одного.
Да.
Шановні депутати, у нас була 24 числа одна комісія зведена по розгляду бюджету, а також була 1 числа бюджетна світня і, ну, світня і інші комісії, на яких розглядалися проект бюджету на 2023, але вже буквально після того періоду, за оцей період, виникла необхідність уточнити показники бюджету на 2023 рік і вже прийняти бюджет в тій редакції, яка вже запропонована була вам до розгляду і з якою ви ознайомилися в проєкті.
Да. Я вибачаю.
Що стосується саме змін, збільшення як дохідної, так і видаткової частини бюджету пропонується уточнити на суму 2 мільйона 546 тисяч 29 гривень. Це, зокрема, за рахунок субвенції з бюджету Вільнозапорізької сільської територіальної громади на 791 тисячу 429 гривень і уточнити як дохідну, так і видаткову частину нашого бюджету на 1 754,6 тисяч гривень. Хочу вам сказати, що отримавши листа Вільнозапорізької сільської територіальної громади, в якому вказано, що в межах фінансових можливостей громади нам передбачено лише фінансового ресурсу на відшкодування за надані послуги нашими установами, Сільською громадою лише 791 тисяча 429 гривень. Зокрема, вони передбачають на лікарню 330 тисяч гривень, із них на енергоносії лише 300 тисяч гривень. За прорахунком ми давали це майже 1 100 000 гривень. Також передбачають кошти на ПСНД, на первинну медико-санітарну допомогу за прорахунком 401 тисяча 429 тисяч, так вони передбачають. Частково передбачають на відшкодування інклюзивно-ресурсному центру 30 тисяч гривень і 30 тисяч гривень вони передбачають на реабілітацію дітей, а саме на надання послуг з вказаних видів послуг нашими установами. Ці зміни вносяться до проекту рішення і, дивлячись на те, що ресурсом наша лікарня на енергоносії не забезпечена, тому що Софіївка взагалі не розглянула питання і повідомила, що на вказані заходи кошти передбачати у 2023 році не буде. Тому для того, щоб лікарня працювала і враховуючи те, що в наступному році розпочинається
Реформа.
реформа, вже чергова, знову ж таки чергова реформа, і це буде кластерна робота і кластерна робота саме нашої лікарні, і з метою забезпечення всіх потреб і заходів, які визначені у фінансовому плані і які повинні бути забезпечені або ж за рахунок державних гарантій, або ж за рахунок місцевих бюджетів, зокрема статті 89 Бюджетного кодексу України, є необхідність додати з нашого бюджету, передбачити 100% призначення на енергоносії. Тому ми передбачаємо, збільшуємо як дохідну, так і видаткову частину, саме за рахунок наших надходжень, а це земельний податок з фізичних осіб. Я прорахувала і поставила майже на рівні довоєнних надходжень. Дай Боже, закінчиться війна і все буде добре. Ми наберемо ці видатки, наберемо на ці доходи, відповідно, передбачені ці видатки. Тому є необхідність уточнити, передбачити, забезпечити і прийняти бюджет уже з такими цифрами, які на сьогодні сформовані. Взагалі дохідна частина бюджету з урахуванням цих змін, що я вам озвучила, буде складати 93 мільйони 69 тисяч 057 гривень, відповідно і видаткова частина. Думаю, ви підтримаєте. Це нагально, це необхідно для того, щоб наша громада функціонувала нормально в наступному 2023 році.
Є питання до доповідача?
У мене одне питання. А оце, що надали кошти Вільна Запорізька громада, те, що не додали, це буде в них заборгованість чи ні?
Ні, наразі на сьогоднішній день законодавством не встановлено загального обов'язку сплачувати такі кошти, але ми вчора провели нараду з Вільно-Запорізькою громадою, був і голова, були і фінансисти, як з їхньої громади, так і з нашої.
Дійсно, зараз можливості не такі великі в кожній з громади. Якщо ми кажемо про Вільнозапорізьку громаду, там ще кое-які ресурс є по надходженню, то Софіївської взагалі проблема. Але ми домовилися, що це 300 тисяч, це не останні будуть кошти, і по можливості Вільнозапорізька громада буде дофінансовувати ці заходи. Після проведення пленарного засідання я теж проведу нараду із Софіївською громадою, і все-таки ми знайдемо співпрацю, тому що в нас сьогодні є ті об'єкти, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету, це Баратівський інтернат, і відповідно ми передаємо субвенцію на виконання спільних програм. Точно так само ми просимо і будемо просити, щоб війшли в, ну, будемо так казати, вирішували питання допомозі і по енергоносіям, і нашій лікарні. В іншому разі просто у нас не буде іншого варіанту, як запропонувати встановити платні послуги для населення інших громад. Вчора ми, коли спілкувалися з Вільнозапорізькою громадою, у нас виникло питання і по сплаті такого ж самого внеску частки за обслуговування жителів Казанківського району. Тому ми ще з Казанківською селищною громадою теж будемо співпрацювати в цьому питанні. І вже єдине, що, на жаль, законодавством не передбачено загальнообов'язкове плата. Тобто є можливість проплачувати, нема можливості, а вся відповідальність за енергоносії і за комунальні послуги лежить на власнику лікарні, тобто на міській раді. Стосовно плану фінансового, є така вимога служби здоров'я про те, що якщо буде повноцінно забезпечено повною мірою фінансування комунальних послуг, це буде великим плюсом в залишенні і при реформуванні зазначеної лікарні, тому що в планах там деякі відділення навіть не будуть фінансуватися за рахунок служби здоров'я. Якщо ми в цьому році уклали 18 пакетів і компенсація йде з державного бюджету, то на наступний рік у разі втрати такого статусу ми взагалі там 6-7 пакетів перепаде буде на плечі міської ради. Фінансувати ми будемо тільки з місцевого бюджету. Це сьогодні таким чином ведеться, тому що кластерність лікарні забезпечується на 150 тисяч жителів. І якщо у випадку з Казанкою взагалі там залишиться на рівні поліклініки, і ми не хочемо втратити наші відділення, які сьогодні мають потужний персонал і досвід роботи в цій сфері.
Дякую.
Тому пропоную підтримати, бо дійсно це важливе питання.
Є ще питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на 2023 рік.
Ну, в принципі, проект рішення в кожного є. Перед тим, як, може, Оксана Сергіївна відповісти. В принципі, в нас змін немає. Штатна чисельність залишається на рівні 2022 року і пропонуємо підтримати ту саму чисельність працівників міської ради і апарату міської ради на тому ж самому рівні. Тут змін не відбулося, всі вакансії в нас зайняті.
Депутати ознайомилися із структурою чисельності? Є питання?
Ні, можливо, якщо є питання, я готовий відповісти.
Максим Олександрович, а от у нас витрати по бюджету, кажеться, 11 мільйонів, да, на міську раду?
Так.
Як ви плануєте зменшити витрати, тому що вони у нас навіть більші за медицину? Ми на медицину менше витрачаємо, ніж на апарат нашої міської ради.
Планували, ця сума на 23 рік по бюджету навіть менша, чим була в бюджеті 2022 року. Що стосується самих виплат, то є сьогодні законом передбачені гарантії по вислугі років і все інше. Тому ми виходили з тих розрахунків, у кого якийсь ранг, вислуга і посада. Є постанова Кабінету міністрів по...
Ні, ну ранги рангами, але ви якісь треба робити все такі механізми, щоб ми медицину менше тратимо, ніж на утримання апарату міської ради.
Я би не сказав, аналітику ми можемо провести, і якщо необхідність є, я можу провести аналітично.
Ну, у нас в бюджеті скільки на медицину забито?
Поза...
9 мільйонів чи скільки там?
Ну, ми на медицину
Менше 9, там.
Ні, ви не путайте заробітну плату, заробітна плата і
передбачаємо лише на енергоносії. Заробітна плата, поточний
Ну, правильно,
фінансування
ремонт
ну витрати на міську
енергоносіїв.
за рахунок державних
раду у нас дуже здорові.
Ні, по медицині я щас не готовий сказати, але буде головний лікар на фонд зарплати, я вам скажу, скільки є там і помісячна та зарплата на рівні медицини на сьогоднішній день досить на високому рівні.
гарантій.
І від цієї зарплати міська рада ще додатково отримує майже 5,5 мільйонів податку з доходів фізичних осіб.
6 мільйонів 100.
6 мільйонів 100.
Ой, 6, ну да.
От. Тобто з цієї зарплати ми ще отримаємо. Служба здоров'я сплачує заробітну плату, і ми доотримуємо ще кошти для міської ради.
Це дуже великий ресурс на заробітну плату.
Тому ми теж намагаємося економно використовувати будь-які кошти, які є в нашому бюджеті, для того, щоб виконувати саме функції і не було в нас заборгованості по зарплаті і по всьому. Тут Світлана Миколаївна ще не озвучила, є вже постанова Кабінету міністрів по перерозподілу освітньої субвенції.
Вона ще на сьогоднішній день знаходиться на доопрацюванню.
Да, але
І вже коли прийметься Кабміном
попередньо ми можемо озвучити, що в минулому році ми отримували скільки? 44 мільйони?
44, потім 4 мільйона з нас забрали на війну, залишилось 40 мільйонів.
44 мільйони.
В цьому році нам пропонують до розгляду 38 мільйонів 700 з урахуванням вислуги років, престижності, хочу сказати, а також класного керівництва і перевірки зошитів, коштів нам вистачить освітньої субвенції, яка розрахована в проєкті.
Да, тобто ми прорахували, і сьогодні головна мета і міської ради, і всіх розпорядників ефективно використовувати і той ресурс, який в нас є, і для того, щоб забезпечити на рівні із виплату заробітної плати, щоб не було заборгованості, яка, відповідно, є по цим напрямкам.
А також матеріальна допомога на оздоровлення педагогам.
Дякую.
Ще є питання?
Нема.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Так, третє питання про визнання містом побратимом міста Гайворон Гайворонської територіальної громади Кіровоградської області та погодження угоди про співпрацю Гайворонською міською радою. Хто доповідач? Ви?
Да, я можу коротко розказати. Да, дійсно, у нас ми зараз налагоджуємо з усіма містами, селищами, як на території України, так і за кордоном, про встановлення партнерських відносин з містами і створювати такі умови, укласти угоду про міста-побратими. Наразі у нас є і вже рішення було прийняте Гайворонською міською радою, яким вони на сесії своєї прийняли рішення, погодили визнати місто Новий Буг Миколаївської області містом побратимом. І в відповідь ми повинні прийняти таке ж саме рішення. Це рішення дасть можливість нам в подальшому більш тісно співпрацювати в розвитку обміну досвідом і різного роду напрямкам, які залежать від функцій місцевого самоврядування. Тому пропоную підтримати і в подальшому будемо працювати. Обмін досвідом — це не тільки в сфері місцевого самоврядування, це сьогодні і медицина, соціальний захист, ті розпорядники, які в нас є, ті функції, які покладені на громаду, ми можемо обмінюватися, десь досвід у нас є, десь є досвід у сусідів, і таким чином втілювати в життя і реалізовувати державну політику. Пропоную підтримати.
Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались? Прийнято одноголосно. Всі питання, які були винесені на розгляд бюджетної комісії, розглянуті. Дякую за роботу.
Да, дякую членам.